Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Сьогодні хотів би показати, які в нас є в наявності е, комплекти зчеплень на трактори МТЗ оригінальні. Почнемо з старого зразка. Ось, як можете бачити, на лапках, на ось таких бочоночках йдуть вони. Далі у нас йде е, нового зразка, тільки також на лапках. Ось такий вид має зчеплення. Потім йде ось таке найновіше пелюсткове зчеплення, дуже класної якості, оригінал, як можете бачити. Потім йде вижимний підшипник, він у нас одного варіанту, оригінальний, класної якості, все працює як потрібно. Далі у нас йдуть диски. Це у нас самий стандартний, простий диск, ось без ніяких насічок, ніде нічого, звичайний простий, простенький диск. Далі йде посилений з такими насічками, більш довше він працює, витриваліший, так сказати. Також оригінал, все як має бути. Далі йде варіант у нас на пелюсткову, на пелюсткове зчеплення, на ось це. Теж дуже класної якості, він такий. По ньому навіть видно, що він набагато якісніше виконаний, ніж попередні двоє. Також в нашому магазині є розробка нашого власного виробництва. Це ось така направляюча, для того, щоб відцентрувати корзину та лапки на такому зчепленні. Класної якості зроблено, доволі недорога ціна. Хто бажає, можете собі придбати, навіть давати комусь в оренду. Для клієнтів, які дивляться нас з Литви, Латвії або Молдови, хочемо запропонувати вам перевізників, які можуть привезти товар з України, з нашого магазину, вам в Молдову, Литву, Латвію. Зв'язуйтесь з ними, обговорюйте умови доставки і потім зв'язуйтесь з нами, замовляйте те, що вам потрібно, кажете, я через такого-то перевізника, і ми вже на нього відправляємо по Україні, а він вже забере і привезе вам. Ось такі варіанти. Так що, хто бажає, дзвоніть, пишіть, замовляйте. Номер для замовлення є в описі до цього відео, а також там є посилання на наш інстаграм, де ви можете нам написати, якщо щось вас цікавить. Ось так. Хто бажає, будемо раді вам допомогти. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Хто бажає, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Далі буде також багато чого цікавого. На все добре, до побачення.